Поки російська пропаганда продовжує говорити про стабільність і велич, реальна ситуація виглядає інакше. Останніми днями фіксується різке згортання російської військової присутності на Близькому Сході. Станом на двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року, за відкритими OSINT-даними та повідомленнями регіональних медіа, зокрема Курдістан двадцять чотири, на півночі Сирії зафіксовано активну передислокацію російського контингенту. Йдеться про аеродром Ель-Камишлі, який раніше відігравав важливу роль у їхній логістиці. Те, що відбувається, не схоже на планову ротацію, швидше на термінове згортання присутності. Спробуємо розібратись, що за цим стоїть і куди переміщуються ці російські сили. Зафіксовано, що на злітній смузі працюють важкі транспортні літаки Іл сімдесят шість. На них вантажать техніку, вертольоти, особовий склад і навіть інфраструктурне обладнання. Масштаб вивезення вказує на те, що рішення ухвалювалось поспіхом. Згідно з даними авіатрекерів, основний напрямок передислокації – авіабаза Хмеймім, ближче до узбережжя. Фактично, це означає скорочення зони контролю. Раніше російські підрозділи були розсереджені на півночі Сирії, а тепер концентруються в значно вужчому районі. Чому це відбувається саме зараз? Офіційних заяв з боку Москви немає. Водночас дипломати і аналітики вказують на зміну політичного контексту. Важливий момент – рішення про перегляд військової присутності ухвалює не опозиція, а нова офіційна влада Сирії на чолі з президентом Ахмедом Аль-Шара. Схоже, розрахунок Кремля на домовленості за старими схемами не спрацював. Після входу сирійських урядових сил у ці райони російський контингент втратив колишню роль. За наявною інформацією, їм чітко дали зрозуміти, що подальша присутність небажана, і темп, у якому відбувається передислокація, свідчить, простору для маневру у Москви майже не залишилось. Що це означає ширше? Передусім, це показник обмеженості ресурсів. Утримувати одночасно війну проти України, вирішувати внутрішні проблеми та зберігати військову присутність у віддалених регіонах стає дедалі складніше. Сьогодні йдеться про Ель-Камишлі. Далі логічно постає питання й інших об'єктів, зокрема військово-морської інфраструктури в Тартусі. Ми й надалі стежитимемо за розвитком цієї ситуації, спираючись на відкриті джерела та перевірені дані. Підписуйтесь на канал Офіційні новини України, щоб не пропустити важливі оновлення. Бережіть себе.